Класика для обраних? Можливо. Але я сьогодні тут, щоб довести, що бути обраним не так вже й складно. Класична музика не тільки для панночок з красивими комірцями, і, ясна річ, це і не найпростіший пласт музики, а це, як на мене, і на краще. Хочеться трішки поговорити про те, як почати слухати класичну музику, за кого братися, кого не чіпати, кого слухати моветон, а за якого композитора навпаки вас поважатимуть. Наголошу, що йдеться виключно про мої думки, спостереження та експерименти на моїх друзях, близьких, учнях. Думаю, що комусь вони все-таки стануть цікавими. Я Дар'я, це канал Darsteda про музику, і давайте починати про музику. Для чого вам слухати класичну музику? На це питання я не хочу відповідати, це питання до вас. І конкретної відповіді об'єктивної я не маю. В принципі, вона вам і не потрібна, можливо. Але я, наприклад, напевно, би без неї більш не вижила, як і без красивих фільмів та книг. Я пригадую, що в дитинстві слухала переважно класику, і це не вплив сім'ї. Мені ніхто ніколи не розповідав про музику, про композиторів. І дуже яскраво пам'ятаю, як в школі я не встигала за своїми однолітками, з однокласниками. Я не слухала Потапа і Настю, я не слухала Ранетки, і я намагалася, тому що я бачу, що це роблять всі, і це, напевно, потрібно слухати, але для чого? В старших класах я мала плейлист, який складався з пісень з якихось топів, щоб коли хтось мене попросив вімкнути якусь музику, то не звучало це класично, а можна вімкнути щось нормальне, а не твоє. І вже коли я навчалася в коледжі, краще розуміла теорію, гармонію, історію музики, я зрозуміла, що я не хочу слухати те, що в топах. Мені подобається слухати класику. Зараз я з іронією ставлюсь до того, як люди, які їздять зі мною в машині, слухають Лятошинського, музика в машину 2025. Я цим живу, це моя професія, і, можливо, комусь моє ставлення до класики може здатися навіть блюзнірським. Я слухаю часто класику на фоні, коли кудись їду, готую. І в цьому випадку може здатися, що класична музика стає практично якоюсь такою прикладною. Можливо, хтось з друзів так і вважає, але, як на мене, нічого в цьому поганого не бачу. Мені часто здається, що класика підпадає під зайву сакралізацію. Це, безумовно, чарівна музика, яка часто вимагає зосередженості, щоб до кінця збагнути її красу.
Але мені подобається відчувати це і в різних моментах, і коли я готую обід на фоні з Брамсом, і коли ввечері самотньо ридаю під Сильвестрова. Для мене це щось таке рідне, близьке, природнє. Ясна річ, це не сходити в магазин АТБ, але водночас воно не вимагає від мене зайвого пафосу. Він наче тут дещо зайвий. Про мене досить, бо я просто не зупинюся. Давайте все-таки, що я можу порадити вам. Класичну музику можна слухати без музичної освіти. Розумію, звідки взявся цей міф, і знову ж таки тут ця зайва сакралізація. Ви можете розмовляти і читати англійською без освіти філолога. Так само теорію музики, гармонію, історію вам не потрібно знати на відмінно, щоб насолоджуватися Шуманом. Освіта, а в першу чергу знання та музичні навички дозволяють глибше зрозуміти музику і ще більше посилити ваш захват. Розуміти, як працює музика, це дійсно щось надзвичайне. Я дуже люблю спостерігати, як учні, які прийшли дещо глибше по гармонії, по музичній формі, починають дивитись на музику зовсім інакше і вчаться слухати і сприймати її абсолютно з інших сторін. Це цілий світ, який можна досліджувати вічно. А як ви його дослідите, якщо не привідкриєте навіть шпаринку туди? Теорія та гармонія потрібна, якщо ви хочете далі зануритись в складнішу музику. Там просто так слухати непідготовленому слухачу дійсно може бути складно і незрозуміло, що саме потрібно там оцінити. І це одразу веде нас до наступного моменту. Починати слухати класику варто з чогось простішого. І я маю для вас кілька ідей. Можна почати рухатися хронологічно, але багато кому бароко та класичний період може не дуже зайти або просто буде складно. І, як на мене, найприємнішим пластом є музика композиторів-романтиків. Вона зрозуміла практично всім. Їх музика часто мелодична, виклад не такий складний, як в модерністів, а гармонія вже цікавіша, ніж класиків та бароко. Також форма може бути досить приємною. Я знаю, що на початку слухати щось довге може бути складно, і якраз таки в композиторів-романтиків часто знайдете якісь мініатюри, невеликі п'єси чи навіть і оркестрові твори. Найяскравіший приклад – Пер Гюнт Гріга. Всі знають його в печері гірського короля або Morning Mood. Це якраз приємні короткі п'єси, дуже яскраві і невеликі зовсім по хронометражу, тому ідеально для нашого attention span. Або Бізе Кармен, звідти, ви знаєте, гарантую, як мінімум два твори: яскрава пристрасна хабанера і тріумфальний вихід тореадорів. Або Дворжак, його дев'ята симфонія з Нового світу, вже складніша форма, все-таки крупна симфонія, але все ще яскрава, впізнавана, приємна і для сприйняття. Ліст і його десятки, а може і сотні творів, великих, малих, які вам точно можуть сподобатись. І це я мовчу про Шопена, не згадую про Мендельсона, Шуберта, Брамса, Сметану і дуже багато інших. Для вас склала плейлист, заходьте, слухайте і насолоджуйтесь. Після романтиків ви відчуєте, що готові рухатися далі. Дебюсі, модерністи. Тут головне не перестаратися, в ХХ столітті композитори намагалися шукати нову музичну мову, і вона не така проста для сприйняття одразу. До неї треба бути готовими. Для мене Дебюсі став важливим етапом, коли мені відкрилося вухо на наступних композиторів, на наступну епоху. В якийсь момент я зрозуміла, що тепер можу слухати всі його 24 прелюдії, а не тільки дві якісь дуже мелодичні. І в якийсь момент я відкрила «Весну священну» Стравінського, і я зрозуміла все. Це такі змішані відчуття, дуже приємні, наче ти починаєш розуміти нову, абсолютно невідому раніше мову. Після цього я з задоволенням слухаю Бартока, дуже полюбила Месіана і без проблем сприймаю і слухаю Бріттена. Тут потрібен досвід. З часом поступово ваше вухо вчиться слухати, знаходити красиве в дисонансах, в ламаних страшних ритмах. І там, де інші чують жах, ви чуєте якусь красу в потворності. Тож так, все про час і про досвід слухання. Є ще один пласт – неокласики, мінімалісти, New Age музика. Це часто все ототожнюють, називають як одне й те саме. І мова йде про Ейнауді, Тірсена і ряд схожих авторів. Я прізвищ не знаю, бо не сильно цікавлюсь. Я це не люблю, я це не можу слухати, для мене надто банально, примітивно, але це для мене. Своїх учнів я часто заохочую грати твори Ейнауді, бо вони прості, легкі для сприйняття, з повторювальною структурою, правда, вдалі для гри початківця. Коли йдеться про сучасну, але просту музику, мені більш приходить на думку і до вподоби український Сильвестров, Арво Пярт чи Філіп Глас. В телеграм-каналі підписники знають часто про іронію, про якісь гострі жарти, про неокласиків, про Ейнауді, Тірсена, але це правда просто жарти. Нещодавно з другом вивели цікаву формулу, що хоча нам може ця музика не подобатися, вона не академічна, це не зовсім про класику, але в таких авторів, як Ейнауді та Тірсен, є одна дуже важлива функція. Вони часто слугують, як на мене, таким собі містком до класичної музики. І я також в юності це проходила. Спочатку людинка слухає Experience Людовіко Ейнауді, Потім Інтерстеллар Ганса Циммера, потім оп-оп і Дебюссі, потім ще оп-оп і вже адажіо для струнних Бріттена. І так поступово дійсно можна дійти до чогось класичного, не хочу казати до чогось вартісного, бо це також вартісна музика, але, можливо, до чогось більш осмисленого, глибокого. Я більш не буду ображати Ейнауді Тірсена, все, я мовчу. Тож ні, Ейнауді не крінж, як і Тірсен. Та після іншої музики це може здатися дещо нецікаво. Це факт. Якщо вам потрібна причина почати слухати класичну музику, тоді уявіть. Уявіть, як це їхати містом і слухати в машині Шуберта. Люди оглядаються, ви слухаєте серенаду, осанка постава вас раптом стає рівнішою, підборідок злегка припіднімається, і ви одразу стаєте більш витончені в манерах. Люди думають, боже, яка інтелігентна і освічена людина. Ну, я думаю, цього достатньо, щоб почати слухати класику. Щиро вдячна вам за перегляд. Сподіваюсь, що щось звідси стало вам корисним, або вас я хоча б просто насмішила. Зовсім нещодавно я відкрила монобазу. Буду дуже щаслива за ваш разовий донат чи підписку. І прямо вже я дуже вдячна тим меценатам, які вже доєдналися. Особливо вдячна Юрію за такий щедрий донат. Всіх дуже люблю, але тільки якщо поставите лайк під цим відео. Щоб відео есе не перетворилось на лекцію, я буду вже з вами прощатися. Всіх міцно обіймаю і до зустрічі! І не забудьте написати в коментарях, кого або що саме ви зараз слухаєте, навіть якщо це Іриночка Білик.